Всім привіт! З вами Олексій і це канал KinoGid. У дитинстві у кожного хлопця був свій герой з коміксів чи мультфільмів, на якого всі хотіли бути схожим. Людина-павук, Бетмен, а для мене таким був Блейд. І згадавши про нього, мені захотілося переглянути фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року з Веслі Снайпсом та зробити огляд. Тож сьогодні мова піде про мій улюблений фільм дитинства про вампірів.
Блейд.
Кіно було знято за мотивами одноіменної серії коміксів сімдесятих років від Marvel, і вона являла собою досить бадьоренький і атмосферний бойовичок про героя напіввампіра, який разом зі своїм наставником Абрахамом Вайстлером бореться з ордою кровосісів в нашому сучасному світі. Підписуйся на канал, а я починаю розповідати про фільм. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році на жінку нападає вампір, через що у неї починаються передчасні пологи. Дитину вдається врятувати, а сама жінка гине, після чого дія переносить нас до якихось двох молодих людей. Дівчина приводить хлопця до клубу, але клуб цей непростий і захований, як я розумію, в морозильній камері якогось м'ясокомбінату, що вже досить дивно, якщо чесно. Хлопця це взагалі чомусь не хвилює, адже думка про можливий перепіхон набагато важливіша за власну безпеку. Але добре, у інших фільмах я бачив клуби страшніші за цей. Приходять вони до цього клубу та починають тусуватися. Раптом зі стелі починає капати кров. Та насправді, на мій погляд, ця сцена запам'ятовується у фільмі найбільше. Як виявилося, це підпільна вечірка вампірів, і цього хлопчину, судячи з цього, привели сюди, щоб з'їсти.
Давай мясо! Давай мясо!
Його оточують вампіри, але нарешті приходить він. Застосунок Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи психологом онлайн. Якщо ти відчуваєш ці симптоми, наприклад, постійне відчуття втоми, сонливість, втрата інтересу до хобі, речі, які раніше давали задоволення, більше не радують, то не зволікайте, звертайтесь до спеціаліста, щоб зрозуміти свій стан і покращити самопочуття. Тут Mindly стане у нагоді. Це найбільша платформа із пошуку психологів онлайн, на якій працюють понад чотири тисячі спеціалістів із підтвердженою освітою і кваліфікацією. Ви можете записатися на сеанс просто сьогодні на сьогодні і вже отримати професійну допомогу. Я щиро рекомендую додаток Mindly. Переходьте за посиланням в описі або скануйте кю ар-код на екрані і пройдіть тест. На основі ваших відповідей платформа підбере список психологів, які спеціалізуються на вашій проблемі та допоможуть у її вирішенні. А за промокодом «KinoGid» буде знижка десять відсотків на першу консультацію. Не соромся просити про допомогу, тим паче з Mindly отримати її дуже просто.
Але на тусовку завітав Блейд та починається махач, де Блейд гасить пару десятків вампірів. З приводу екшону мені тут сказати, чесно кажучи, особливо нічого. Він начебто непоганий, але в моїх дитячих спогадах все було куди крутіше. З'являється вампір на ім'я Квін. Він є шісткою головного злодія вампіра на ім'я Диякон Фрост. Його, до речі, вже показували у фільмі раніше. У ході сутички Блейд роззброює Квіна. Та чомусь замість того, щоб бити, він його підпалює. Навіщо? Навіть після перегляду фільму я цього не зрозумів. Через нього потім надалі постраждає не одна людина. Але це я вже забігаю наперед. Розваги Блейда перериває поліція, і той тікає. Згорівши тіло Квіна доставляють до лікарні, де працює ще одна з головних персонажів – дівчина на ім'я Карен Джонс, чоловік якої працює з нею, а за сумісництвом є її колишнім. Він просить її допомогти на розтині тіла, через те, що, як я зрозумів, аналізи крові не відповідають нормальній людині. Карен приступає до розтину, але несподівано пацієнт оживає та прокусує Кертісу шию. Так, його звуть Кертіс. Хоча я не знаю, навіщо вам ця інформація. Він все рівно ніякої ролі не грає. Слідом він нападає на Карен, але приходить Блейд та відрізує йому руку, але той тікає. Знову ж таки питання, чому він його відразу не вбив? Мені не зрозуміло. Ну, напевно, він хотів передати якесь послання Фросту або щось на кшталт того. Але, мабуть, прорахувався, і ось він уже зібрався йти. Але в очах Карен він побачив свою матір. Розуміючи, що Карен в небезпеці та звичайні лікарі їй не допоможуть, він забирає її з собою. Насправді вона залишилася жива. Трохи пізніше Блейд привозить її у свій притулок, де ми зустрічаємо того самого Абрахама Вайстлера, вчителя Блейда, за сумісництвом його прийомного батька. Він, само собою, відчитує Блейда за те, що той привіз її сюди та вводить Карен в кров часник. Я сумніваюся, що так можна робити. Тим часом відбуваються збори в будинку Ереба. Для тих, хто не знає, будинок Ереба – це головний і найдавніший клан вампірів. Насправді я теж не знав, тільки зараз загуглив. Загалом вони обговорюють дії Блейда. Цей мужик на ім'я Гітано Драгонетті викликає Фроста. Стає зрозуміло, що Рада не задоволена його діями, тому що Рада вампірів хоче ввести приховане життя і не ризикувати даремно. Фрост же навпаки вважає, що люди – це всього лиш тварини, і він хоче правити світом. Усі починають його засирати. Під час їхньої розмови ми з'ясовуємо, що Фрост не чистокровний вампір, тобто він колись був звичайною людиною, і чомусь через це він сильно комплексує. Під час фільму кожен другий буде говорити йому про те, що він не чистокровний. Далі Блейд приходить до свого кореша, але не щоб почитати реп або покурити там щось веселенького, ну як це у них заведено, а щоб взяти нову порцію сироватки. Чи сироватки? Сироватки, блядь. А щоб взяти нову порцію Адже так як Блейд наполовину вампір, йому доведеться колоти щоб не перетворитися повністю на вампіра.
Сиворотки. Сиворотку.
Карен і починає ходити по лігову Блейда.
Бам, блядь!
Испугались?
Потім Карен стає свідком, як Вайслер коле Блейду, ну і, звісно, палиться.
Сыворотку.
Карен намагається втекти, але Вайслер і Блейд зупиняють її. Ну чому так неекономно? Ціни бачив на бензин. Після бесіди Вайслер пояснює Карен, з чим вони мають справу, хто вони такі і чим займаються.
Вампіри. Хомініс ноктюрна. Ми на них полюємо.
Та Карен все не вірить. Взагалі, по її міміці та емоціям, не думаю, що вона у щось вірить. Та загалом актриса, яка зіграла роль Карен на ім'я Енн Буш Райт, яка окрім Блейда, в принципі, ніде особливо не засвітилася, вона не дуже намагалася показати свої акторські навички. І протягом фільму ми спостерігаємо за її беземоційно кам'яним лицем. Уявіть собі ситуацію. Припустимо, ти робиш розтин згорілому трупу у морзі, який різко оживає, і прокусує твоєму колезі шию. І твоє лице в цей момент.
Вообще похую.
Блейд попереджає Карен про те, що їй загрожує небезпека, що рано чи пізно її знайдуть і вб'ють як свідка, і взагалі говорить їй валити з міста. Наостанок Абрахам дає їй щось типу часникового балончика проти вампірів і радить купити їй пістолет. У наступній сцені нам показують Гітана, який зустрічається з Фростом. Фрост намагається розшифрувати якийсь текст.
Марнуєш час. Це мертва мова. Древні тексти не піддаються розшифровці.
Між ними наростає конфлікт, під час якого Гітан прописує Фросту ляща. Хоча неозброєним оком видно, що Фрост настільки крутий, що він ухиляється від ляпаса.
That's quite big.
По суті, ця сцена потрібна була просто, щоб показати, що Фрост щось задумав. Блейд на своїй офігенній тачці привозить Карен додому. На шляху додому Карен помічає кілька дивних людей, у яких на шиї були набиті такі татуювання. Стає ясно, що тут щось не так. Ці люди, ким би вони не були, починають переслідувати Карен, але потім різко зникають. Наша героїня починає збирати речі, щоб негайно звалити з міста. Але несподівано, як до себе додому, приходить співробітник поліції. Він говорить про те, що прийшов просто її навідати, адже надійшло повідомлення, що її викрали. Виявляється, що цей поліцейський працює на вампіра, хоча сам він таким не являється, а лише хоче їм стати. З'являється Блейд і нейтралізує його.
Це гліф. Вампірське клеймо.
За цим знаком на його шиї він розуміє, що інспектор працює на диякона Фроста, а Карен Блейд використовував лише як наживку. Далі, на мій погляд, відбувається досить тупа сцена, адже Блейд тягне побитого до напівсмерті поліцейського до його машини прямо посеред білого дня, коли навколо повно народу і ще при цьому він загрожує йому зброєю. І це все відбувається в Лос-Анджелесі, прямо посередині вулиці. Я, звичайно, багато що чув про Америку, але щоб таке?
В принципі, все було б більш-менш реалістично, якби Блейд та інспектор поліції помінялися місцями. Через тупість Блейда і Карен поліцейський в результаті тікає. Але ви не повірите, у Блейда з'явився геніальний план, як знову зловити інспектора. Полягає він у тому, що просто сісти в машину і чекати, доки він не прийде.
Ні за що не прийде. Не такий він дурень.
Але ви не повірите, план головного героя спрацьовує. Так, поки що у фільмі досить багато тупих моментів. Поліцейський сідає в машину. Блейд прямо, як у місці з якоїсь там джі ті ей, починає стежити за ним. Відбувається це все на досить високій швидкості, або це так змонтовано. Самому режисеру відомо, але при перегляді фільму ця сцена виглядає, ну, дуже дивно. Начебто нам показують трип якогось наркомана. І ну і звичайно, поліцейський не бачить, що за ним на повній швидкості мчить чорний додж на майже пустій дорозі. За підсумком тупорилий поліцейський приводить Блейда в клуб. Я думаю, ви вже зрозуміли, що вампіри дуже полюбляють вечірки. Самі подумайте, що їм ще в принципі робити, якщо на світло вони вийти не можуть. Блейд же вирішує, що настав час перервати їхню вечірку і йде бити їх. До речі, виявляється, що це була вечірка вампірів-анімешників. Так, навіть серед вампірів є анімешники. А взагалі мене приколює, що такі серйозні дорослі мужики слухають ось це. Блейд знову добирається до поліцейського, і той розповідає йому про те, що в холодильнику є потаємний хід. Блейд спускається туди і з'ясовується, що це були ті самі архіви, в яких сидів Фрост, а інспектора він відпускає, щоб той передав послання своєму господарові. В цей час Фрост, звісно ж, тусується. В принципі, чим ще можуть займатися вампіри? Через Google перекладач Фрост перекладає той самий мертвий текст. Ну, це той самий, про який Гітана говорив, що його неможливо перекласти. До речі, на задньому плані у Фроста дуже симпатична дівчина, і це зіграє свою роль надалі. Хоча, блін, фільм тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, ви все одно його вже дивилися. Манускрипти, які переклав Фрост, насправді несуть у собі досить важливу інформацію, але про це трохи пізніше. На вечірку якраз приходить той поліцейський і повідомляє Фросту про те, що трапилося і що Блейд зараз знаходиться в архівах. Його господар такі новини не оцінив. Фрост наказує Куїну схопити Блейда і говорить про те, що він йому потрібен живим. Тим часом Блейд зустрічає ось цього виродка, який явно пробув занадто довго у бабусі в гостях. Коротше, він теж працює на Фроста і також спілкується з ним по Дискорду. Цей великий пельмень повідомляє Фросту про те, що Блейд зараз тут, а Фрост, як справжній друг, заспокоює його.
Рятуй.
Пірле, ти приречений.
Постарайся хоча б здохнути гідно.
Після цього Фрост виходить з чату, а Блейд починає випитувати у цієї пельмешки інформацію. Виявляється, що та схема – це частина пророцтва. Фрост хоче здійснити ритуал, щоб отримати силу Ламагри. Ламагра – це типу вампірський бог крові. Далі Блейд знаходить ще одні потаємні двері і потрапляє в щось по типу музею вампірів. Трохи згодом сюди навідується Квін разом зі своєю зграєю вампірів. І незабаром вони досить легко обезброюють Блейда. Хоча Блейд в рукопашному бою дає триндулів парочці ноунеймів. Хоча до цього гасив цілий натовп. Квін встромляє кілок в Блейда. Ну, саме в прямому сенсі, а не про те, що ви подумали. Але ці веселощі тривали недовго, так як на допомогу до Блейда приходить Вінслер і прямо як Рембо починає розстрілювати кривосісів. Блейду разом з Карен вдається втекти. У протагоніста починається черговий напад. Нарешті, у другій половині фільму Вайслер раптом вирішує розповісти, хто такий Блейд та
У підлітковому віці спрага крові стала нездоланною. Я спершу подумав, що він вампір. І мало не вбив.
Та чому його не вбив. За фактом, він же, виходить, вбивав бездомних. Напевно, бездомні не рахуються. Але типу, як він взагалі зрозумів, що Блейд не звичайний вампір. Вайслер розповідає, що Блейд має надлюдські здібності прямо як у вампірів. Його мати під час вагітності вкусив вампір. Але при цьому йому не страшний часник і також сонячне світло. Одним словом, імба. Правда, він старіє і змушений придушувати свою спрагу до крові. Ще з цього діалогу ми дізнаємося, що у Вайслера була сім'я, яка стала жертвою нападу кровосіся. Після цього він і став мстити їм. Трохи згодом Карен говорить з Блейдом.
Я все своє життя шукаю почвару, яка вкусила мою матір.
У наступній сцені відбувається діалог Фроста та Квіна, тому що той вічно відрубає йому руки. На що Фрост відповідає, що Блейд потрібен йому живим. Слідом ми бачимо, як вампірша маже Фроста кремом від засмаги. У мене тут реально є питання. Невже це реально допоможе проти сонця вампіру?
Ні.
Судячи з усього, Фрост вирішив, що Гітана його в кінець задовбав, і щоб попрощатися з ним раз і назавжди, Фрост приводить Гітану помилуватися сходом сонця. Гітано не особливо це оцінив. Після цього головний антагоніст приходить до ради будинку Ереба.
Мені потрібні дванадцять добровольців.
А потрібні вони йому саме для здійснення ритуалу. Дія знову переходить до головного героя.
Що це? Пахне так, наче вампір витер цим зад.
Мені цікаво, звідки він знає, як пахнуть дупи у вампірів. Карен створює щось на кшталт сироватки, яка, так скажемо, не особливо сприятливо діє на вампірів, і це ще зіграє свою роль.
А це нічого, що Блейд чуть без очей не залишився. Хоча, мабуть, всім все рівно, він би все рівно відростив собі нові. Вампір же. Правда, для створення цієї сироватки їй доведеться заїхати в лікарню. І у мене тут є маленьке питання. Невже з працівників лікарні ніхто не запитав, де вона пропадала? Як я зрозумів, вона брала апаратуру саме у своїй лікарні, де вона працювала, але в той же час вона ж ніби як зникла безвісті, хіба ні? Гаразд, напевно, я знову доколупуюсь. Ми дізнаємося, що у Вайслера рак, а часник, який Вайслер на початку фільму колов Карен, не подіяв, і вона, як і раніше, ризикує стати вампіром. Блейд втомлюється від розбірок з вампірами і вирішує прогулятися містом. При цьому навіть не одягнувшись в одяг цивільного. Ну зовсім не виділяється. Його прогулянку перериває Фрост, який взяв у заручники маленьку дівчинку. І смію припустити, що підібрав він її десь у китайському кварталі.
Расист. Расист.
І тут виникає питання, чого його не смажить сонце? І відповідь, звичайно ж, така: його рятує крем від засмаги.
Це ж херня все. Навіщо це?
Потилицю він, мабуть, намазав теж, правильно? Чи типу вона закрита волоссям? Що за фігня? Як це працює? Тоді виникає питання, чому всі вампіри не користуються кремами для засмаги? Та я ще зрозумію, як у випадку з Гітано, коли на ньому був шолом та байкерський костюм. Але зараз то на ньому цього немає. Може, справа в тому, що Фрост колись був людиною, і це якось впливає? Ну, фіг його знає. З розмови ми розуміємо, що Фрост знає про Блейда все. Він починає говорити, що Блейд такий же вампір, і, мовляв, люди його ніколи не приймуть. Загалом типова фігня, яку ми вже чули у мільйонах подібних фільмів. Фрост пропонує Блейду приєднатися до нього, але наш
Шоколадний заяць.
само собою відмовляється.
Ти ще пошкодуєш, що твоїй мамці аборт не зробили.
Після такого панча від Фроста Блейд не витримує, а Фрост маленькій китайській дівчинці дає відчути себе суперменом. Блін, ви тільки подивіться на його задоволене обличчя. Водій автобуса, судячи з усього, сліпий, або він просто не любить емігрантів, так як зупинятися він не збирається.
Пизда нахуй, тупо, сука, тапок в пол. Гень! Шупер, сука, мотор, блядь.
Зрушити з місця дівчинка теж не бажає, напевно, прилипла. Само собою, Блейду вдається її врятувати, але Фрост, на жаль, ховається.
Біжи додому.
І я, звичайно, не експерт, але мені здається, їй додому як до Китаю пішки. Тим часом Вайслер та Карен обговорюють, як би вони могли допомогти Блейду, але якимось чином на базу потрапляє Фрост.
Як він з'явився тут швидше, ніж сам Блейд?
Я хуй знає.
Ну, мабуть, після порятунку дівчинки він ще прогулятися вирішив. В підсумку Карен забирають у заручники, а Вайслера жорстко б'ють. Якщо придивитися, то видно, як Фрост скоріше б'є підлогу біля Вайслера. Коли Блейд повернувся, то знайшов на підлозі лише полумертвого наставника. Вайслер вмовляє Блейда не йти до Фроста, тому що якщо він потрапить до нього, то всьому світу настане кінець. Після цього він просить у Блейда пістолет і назавжди ливає з катки. Насправді не назавжди, але про це трохи пізніше.
Знайдеш нас у вежі Еджвуд.
Фрост дає зрозуміти Блейду, що він чекає його з хлібом та сіллю. Хоча, якщо так подумати, він же міг його схопити прямо там у сховищі. Всього лише потрібно було дочекатися приїзду Блейда. Ну добре, тоді вони, напевно, були не готові. Незважаючи на попередження Вайслера, Блейд таки вирішує піти до Фроста. Перед тим, як вирушити до Фроста, Блейд вириває якусь рослину з горщика. Напевно, захотів її скурити. Ну, так сказати, на доріжку. Хоча, можливо, це був корінь мандрагори з Гаррі Поттера. Сподіваюсь, ви не проти, якщо ми пропустимо нудну розмову Фроста з Карен. Ну, типу, Фрост в черговий раз каже: я стану повелителем Всесвіту і бла-бла-бла. Але його бубню перериває Блейд, який починає гасити всіх направо та наліво. Тут ми перший раз бачимо, як працює сироватка, яку винайшла Карен проти вампірів. Далі Блейд потрапляє в якусь білу кімнату.
Це конструкт. Програма завантажувач.
Насправді це була кімната, де спала його мати. Так, так, як виявилось, вона не померла, а всього лише стала дівчиною Фроста. Саме Фрост вкусив його матір, через що Блейд став вампіром. Також ми дізнаємося, що Блейда звати Ерік. Якби нам не пофіг. І само собою це була пастка. Блейда обезброюють, просто ударивши його шокером. Просто шокером. Далі Блейда і Карен везуть в якийсь храм для ритуалу Ламагри. На шляху до місця призначення відбувається невеликий діалог. Карен каже, що здатна вилікувати Блейда, але той втратить свої надприродні здібності. Та нарешті вони прибувають на місце.
Наші предки назвали цей собор храмом вічної ночі.
Де і яким чином він відкопав цей храм, мені невідомо. Та й начебто фільм не дає жодних відповідей на це питання. Просто сам Фрост каже, що вампіри шукали його тисячоліттями, а ось він просто так взяв і відкопав його. Ну а для здійснення ритуалу потрібна кров Блейда і дванадцяти добровольців, якими і виступлять вампіри зради. Блейда поміщають у спеціальну капсулу по типу залізної діви, через що він спливає кров'ю. А ця кров знову ж потрібна для здійснення ритуалу, ну якщо хтось не пам'ятає. А Карен кидають в яму, де вона зустрічається зі своїм старим знайомим. Так, так, це той самий Кьортіс з початку фільму. Виявилося, що він все ще живий, хоча живим його не назвеш. Божевільний Кьортіс нападає на Карен, але Карен настільки крута, що в соло вибирається з цієї ями і звільняє Блейда. В цей час на повну силу проходить ритуал, і після його успішного проведення Фрост отримує силу Ламагри.
Щоб Блейд не відкинувся, Карен вирішує допомогти йому, давши випити своєї крові. А далі відбувається щось дивне, ну самі подивіться.
Ще. Треба ще.
А тепер уявіть цю сцену без відеоряду.
Ще. Треба ще.
Я навіть не знаю, що тут сказати. Я думаю, ви самі здогадуєте, що це нагадує. Я взагалі не розумію, навіщо треба було робити цю сцену. І вже тим більше ось так її показувати. Чи був автором задуманий тут якийсь сексуальний підтекст, чи ні, залишається тільки гадати. Блейд знову повертає свою силу і, мабуть, стає сильнішим, ніж був до цього. Спочатку він швидко розбирається зі своєю матір'ю, а потім пафосно стрибає на арену до Фроста. Пам'ятаєте, як увесь фільм Блейд ганявся за Квіном і не міг його вбити? І тільки як він випив крові Карен, Блейд тут же вбиває Квіна з одного удару. Зручно чи не так? Взагалі я помітив, що в цьому фільмі таке відбувається постійно, маючи на увазі, що більшість подій відбувається тільки тоді, коли це вигідно автору, хоча по факту це могло статися вже давно. Ну і нарешті час фінального файта. Блейд з легкістю розправляється з натовпом мобів, і на сцену виходить фінальний бос. Нагадую, що це диякон Фрост, який наділений силами Ламагри і є чи не богом, самим могутнім вампіром. Він навіть не вмирає, коли Блейд розрубує його на дві частини. Він володіє надлюдською реакцією, швидкістю і силою, але вмирає від простої сироватки, яку виготовила Карен. Десь там ще Карен вбиває блондинку вампіршу, яка смоктала Фросту. Взагалі все, ось тобі і сила Ламаг. Якщо чесно, я взагалі не розумію, навіщо треба було наганяти такий пафос, влаштувати там якийсь ритуал, коли головний лиходій помирає від простої сироватки проти вампірів. Ну, типу так, він там якісь прикольчики показав, але в цілому, мені здається, якби ось цього ритуалу у фільмі не було, нічого особливого і не змінилося. У фіналі я очікував чогось більшого, а вийшло... Карен знову пропонує йому свою допомогу, на що той відповідає, що ще поки не готовий йти на пенсію. Ну і в кінці нам показують таку невелику фансервісну сцену. В ній Блейд винищує вампірів на болотах. Ну і власне кажучи все. Таким був Блейд тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Можу сказати, що перевірку часом фільм все-таки пройшов. Навіть зараз це кіно виглядає дуже бадьоро. Сам по собі Блейд виконаний в цьому фільмі дуже круто. Особливо мені сподобалась його крута тачка. Просто не можу відірвати від неї очей.
Головний лиходій теж не підкачав, хоча фінальний файт з ним міг би бути все-таки цікавішим. Єдиний, хто, на мій погляд, не особливо справився зі своїм завданням, це актриса Енн Буш Райт, яка грала Карен. Але про це я вже згадував у самому огляді. Так чи інакше, у цьому фільмі присутній свій вайб. Така атмосфера властива фільмам початку нульових. Також хочеться відзначити музику. Ну і звичайно ж прикольну сцену в клубі. Ось вона точно виконана на всі десять балів. А на цьому все. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і залишати свої коментарі. З вами був Олексій, це канал KinoGid. До зустрічі в наступних відео.